сімдесят років тому, двадцять другого грудня, було засновано медаль за оборону Севастополя, Ленінграда, Одеси та Сталінграда. Відповідний наказ було видано Президіумом Верховної Ради С Р С Р за клопотанням Народного комісаріату оборони для нагородження учасників героїчної оборони Севастополя. Напередодні цієї дати пам'ять захисників вшановували на зустрічі з ветеранами Великої Вітчизняної війни у кінопавільйоні Національного музею героїчної оборони та визволення Севастополя на Історичному бульварі.
За мужність і славу ветеранів медаль відлито на віки. Медалі за визволення Севастополя, Ленінграда, Сталінграда і Одеси стали першими нагородами періоду Великої Вітчизняної війни. Тільки за оборону Севастополя медаль отримало близько шістдесяти тисяч чоловік. Нею нагороджували усіх учасників оборони міста-героя, військовослужбовців Червоної армії, військово-морського флоту та військ ен ка ве ес, а також цивільних, що брали безпосередню участь в обороні. сімдесят років тому, по закінченню оборони Севастополя, саме таку медаль отримав Василь Федорович Єлісєєв. двісті п'ятдесят днів з тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року по четверте липня тисяча дев'ятсот сорок другого року він, як і багато інших захисників Севастополя, відважно захищав рідне місто від фашистів. І це не єдина його нагорода.
Время войны было суровое, значит, в том плане, что, пользуясь вероломным, неожиданным э, нападением на нашу страну, враг глубоко на тысячи километров продвинулся вглубь нашей страны, дошел до главного Кавказского хребта, до Волги, почти европейскую часть большую Советского Союза взяли. Так что время было очень серьезное, опасное, но мы были уверены, что мы победим. Если вести речь о медалях, то первую медаль я получил в сорок втором году за оборону Севастополя. Потом медаль, э, сразу же за оборону Сталинграда и за оборону Кавказа медаль, а потом ордена были.
З тих днів минуло сімдесят років, і весь цей час Василь Федорович з гордістю носить свої нагороди і пишається ними.
Конечно, значимо. Значит, мало того, что мы получили эту медаль, а мы еще прожили семьдесят лет. Так что это очень интересное и важное явление в нашей жизни ветеранской.
Під час заходу, присвяченому сімдесятиріччю заснування нагороди за визволення Севастополя, присутні вшанували пам'ять загиблих під час Великої Вітчизняної війни хвилиною мовчання. В ході зустрічі також було представлено фільм про історію створення нагород та дні оборони Севастополя, Ленінграда, Сталінграда та Одеси.